Шановні студенти, ви починаєте вивчати дисципліну інформатика і системологія. Інформатику ви вивчали у шкільному курсі окремими розділами. У даному курсі інформатика буде розглядатися як цілісна дисципліна, що вивчає і використовує системність у своїх підходах. Дистанційний курс складається з дев'яти тем. Кожна тема включає інформаційний блок, який вам необхідно працювати. Навчальний курс дисципліни спрямований на засвоєння основних принципів роботи у прикладних програмах, що допоможе вам у подальшому опанувати спеціалізовані програмні продукти. Виконуючи практичні завдання, ви отримаєте вміння працювати з додатковими сервісними програмами, проводити порівняльний аналіз додаткового прикладного програмного забезпечення, професійно працювати з текстовим редактором Microsoft Word, Excel, ефективно шукати інформацію в інтернет, використовуючи оператори, символи, пунктуацію та проєктувати веб-документи. Уважно вивчаючи лекційний матеріал, вам легко буде виконувати тестові вправи, а у завданнях для спільної роботи ви зможете дати обґрунтовану відповідь на поставлені запитання. Бажаю успіхів у вивченні дисципліни інформатика і системологія. До зустрічі у віртуальному просторі.